На жаль, наша держава вже третій рік перебуває в умовах повномасштабної війни проти агресора. Звичайно, цей стрес, не, він на кожній людині, на здоров'ї кожної людини відкликається. Хочемо наразі сьогодні поділитися вами випадком нашого захисника, нашого воїна, який з самого першого дня захищає нашу державу. Він є активним військовослужбовцем Збройних сил України і станом на весь час перебував у лавах Збройних сил України. Але, на жаль, в умовах активного стресу у пацієнта виникли проблеми із здоров'ям, а саме проблеми з серцем. Пацієнт був діагностований, на етапі діагностики було виявлено, що у пацієнта є ішемічна хвороба серця, яка потребувала відкритої операції. Правильно кажу, Віктор Михайлович?
Так, правильно.
От, пацієнт був до нас скерований, ми його обстежили, і двадцять п'ятого червня, до речі, така символічна дата для нашого пацієнта, це саме в цей день у нього було день народження. Пацієнт був прооперований, і сьогодні плануємо його виписувати на подальшу реабілітацію з подальшим виздоровленням. Ем, хочеться зазначити, що в Закарпатському кардіоцентрі це не поодинокі випадки. На постійній основі оперуються пацієнти, військовослужбовці, активні діючі військовослужбовці. І для нас це нашим, нашим долгом і, наш, і честю допомагати таким пацієнтам, які нас захищають на передовій. Хочеться знову ж таки всім військовим подякувати за той труд, титанічну працю, патріотизм, незламність духу, за те, що вони роблять для всієї нашої країни. А ми зі своєї сторони так само стараємося допомагати, і пацієнтів, таких, дану когорту пацієнтів ми забезпечуємо максимально, що в наших силах можливо. Пан Віктор, поділіться своїми враженнями, декілька слів, як ви себе почуваєте, як все пройшло.
Я почуваю себе на- хорошо, дякуючи вам, нашим врачам, які таке діло роблять, спасають лю- людей у такий час. Дуже файно дякую.
Дякуємо ми вам за те, що ви нас захищаєте, за те, що ви робите для нас, для нашої держави. Ну, а ми будемо вважати своїм долгом, своєю честю допомагати вам. Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!